Як говорити з людьми, які втратили на війні близьких? Дізнаємося від психотерапевтки Вікторії Любаревич-Торхової, яка приєднується до нашого ефіру. Пані Вікторія, я вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Я днями говорила з людиною, у якої близький, близький родич загинув на війні, і вона мені сказала, що відчуває себе, знаєте, такою невидимою, тому що усі знайомі, які підходять, колеги, вони роблять вигляд, ну, начебто нічого не сталося, усіляко намагаються оминати цієї теми і, ну, начебто і не було нічого, так? Наскільки такий підхід коректний і який підхід коректний?
Я вам так дякую за це запитання, бо я багато працюю з горем втрати, як на війні, так і уражень від ракет. І всі люди говорять про те, що знайомі, сусіди з ними бояться говорити, і коли вони намагаються для полегшення, для продовження життя поговорити з ними, запросити, наприклад, ем, відчастувати разом, там, відмітити сорок днів, е, і так далі. Люди відсторонюються і кажуть: Боже, зі мною так поводяться, ніби я, ну, уражена якось, да? Не те, що невидима, а люди біжуть <laughs> і не говорять з ними, і ховають очі. Я кажу, ви маєте зрозуміти, що люди бояться, що вони бояться вас нібито доламати, не знають, як до вас підступитися, яке слово буде умісним. Тому а, треба проговорювати. Якщо ви боїтесь з кимось говорити, а, ви так і кажете: я так боюсь завдати тобі додаткового болю, я так хочу тобі полегшити твій біль. І мені було б настільки легше, якщо б ти мені, ну, хоч трошечки там сказала, що я можу для тебе зробити, як я можу тобі допомогти. Може, ми можемо провести день разом, сходити з тобою разом ем, по твоїх справах і так далі. Тобто якомога більше відверто спілкуватися. І так само тим, хто втратив своїх улюблених людей, як на війні і не тільки, ем, добре говорити інструкціями, говорити, знаєте, я зараз дуже чутлива, я багато плачу, мені все нагадує про там, мого сина, брата, чоловіка, дитину і так далі. І я прошу вас, там, не лякайтеся, коли я буду плакати, дозвольте мені ці емоції, але е, питайте мене, говоріть зі мною, задавайте питання, як що відбувалося. Я буду намагатися про це говорити попри біль і емоції. І тоді це є двостороння допомога, тому що людям, які навколо бачать горе втрати, їм так само дуже корисно розуміти, як проживати горе втрати, як бути людяними, комунікувати. Бо ті, хто біжуть, да, уникання говорити про це всередині е, розвиває ще більше страху від відсутності навичок проживати це. І тоді людина буде думати тільки б не в мене, тільки б не так. І це підіймає тривожність. Тож я хочу наголосити на тому, що спілкування і говорити про горе втрати – це є допомога всім.
Ну так, тому що виходить, що люди, які з цією бідою зіткнулися, вони ще додатково переживають таке відчуження, що ти думаєш, так, я краще не буду чіпати, тому що там така біда, і взагалі тоді не буду спілкуватися якийсь певний час, хай людина відійде. І так виходить, що всі роблять, і людина залишається, можливо б вона й хотіла комусь виговоритися, так, а ну, лише якісь найближчі залишаються поруч. А чого б ви порадили от точно не говорити, не писати і не діяти таким чином до людини, яка переживає горе втрати?
Це не забороняти емоції, не говорити досить вже, це твої капризи, а ну вже зберись, ти, ти себе мучиш, так не можна. Я розумію, що це є е, така інтуїтивна нібито допомога, знаєте, взяти і стерти ті страждання, і якщо людині сказати, там, а ну досить, вона перес-, ну, там, згрупується, сфокусується і почне через дії себе витаскувати з того пекучого болю. Але людині треба навпаки дозволити виплакати своє, але дійсно не зациклюватися. Я ось хочу свою загин... людину, яка моя загинула, просто взяти і повернути. Дійсно, то не можна. Але для того, щоб із цього людину дістати, треба якомога більше залучати людину, говорити, щоб людина звикала говорити про минуле, коли згадує і відроджує життя в спогадах своєї улюбленої людини.
Тобто говорити про загиблу людину – це нормально, питати, якою вона була, якщо людина відкрита, родич відкритий до такої розмови, так?
Треба допомагати відкриватися до такої розмови, бо то є допоміжним. І ритуали є допоміжним, і е, святкування і дней народження, і інших свят, і згадування, і передивля... передивлятися фотографії, запалювати свічки, готувати улюблену їжу. Все є допоміжним. Бо, знаєте, ми зараз маємо таку квінтесенцію і травму від війни, і горе втрати, але вони проживаються по-різному. І ми маємо
Дякую. Дякую вам, пані Вікторія, за ваші поради. Справді, ця страшна біда, війна, яку Росія принесла, вона ще й змушує нас вчитися жити з травмою і говорити про цю травму, те, що раніше було табуйованим, тепер просто є необхідним для обговорення, аби просто вижити і перетравити все це. Вікторія Любаревич-Торхова, психотерапевтка, нейропсихологиня, долучилася до нашого ефіру, який триває.